Ми, ми бачимо той момент, що є велика кількість насправді дуже а, пацифістських настроїв саме серед людей, які є, є, ну, людина має пацифістські настрої, і це часто вона також має якесь бажання до правозахисного руху. І, відповідно, можливо, таких людей, які не сприймають концепцію справедливої війни, може бути просто значна кількість саме в таких організаціях. І це, це той людський фактор, який теж, який так, також накладає відбиток.
І це те, що впливає на ці звіти.
От, власне, ця, цей концепт чи концепція справедливої війни. Чи, чи от зараз ця історія в Україні, вона не, не підняла це питання, з, з, не актуалізувала це питання? Чи може бути такий всеохопний пацифізм українським коштом, насправді, мати право на, на, на повагу і розуміння?
Ну, це, це я би так це не називав. Я, я це називаю іншим словом, це відірваність від контексту. Тобто люди насправді не усвідомлюють, наскільки ця війна жорстока, наскільки вона всеохоплююча і що вона справді нагадує Другу світову війну. Тобто вони коли кажуть, ну тут військові дії якісь відбуваються, вони це уявляють якісь там невеликі там стички між якимись арміями, тобто ну якусь доволі таку невелику війну. Їм складно уявити, що в Європі справді відбувається такого рівня жорстокості війна, що бомбардуються міста в щоденному режимі. І, власне, оця відірваність від контексту, вона, вони не бачать цих жахів від цієї війни, розумієте?
Угу. Угу.
І тому вони можуть припустити, що ну це таке, це дрібниці, з якими можна там змиритися, можливо, мова йде про якийсь клаптик території. Вони, наприклад, взагалі не розуміють, що росіяни взагалі не сприймають українську націю як таку, що, вони, що ми існуємо. Тобто вони кажуть, тобто це для них абсолютно, ну, несерйозні заяви, вони кажуть, та вони жартують.
Просто, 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 просто.
Тобто вони не можуть в це повірити, що е, хтось ще в сучасному світі може робити такі публічні заяви і атакувати таку величезну країну, як Україна, і просто стверджувати, що ми не існуємо, що ми помилка історії.
І це, але, але,